В цьому завданні треба порахувати за допомогою функцій min, max і счет если mn мінімальну та максимальну температуру, а також кількість днів з температурою нуль градусів. Для того, щоб вставити функцію до комірки, можна скористатися вкладкою «Вставка», «Функція» і обрати необхідну групу функцій і обрати, яка вам потрібна на даний момент. Якщо ви знаєте, якою саме функцією ви можете скористатися, її можна надрукувати вручну. Будь-яка функція завжди починається зі знаку дорівнює. Потім ми з вами пишемо функцію, яка нам необхідна. В даному випадку максим-, макс, максимальна – це функція max. Відкриваємо дужки. Далі нам треба виділити діапазон даних, з яких ми будемо шукати максимальну функцію. Ось цей діапазон тут з'явився. Закриваємо дужку, натискаємо Enter. Програма мені знайшла найбільше значення в обраному діапазоні. Так само шукаємо мінімальне значення. Ставимо дорівнює, функцію min, відкриваємо дужки, обираємо діапазон, закриваємо дужки, Enter. Функція нам знайшла найменше значення з діапазону. Для того, щоб знайти кількість днів з нуль градусів, ми скористаємося функцією счет если mn. Ставимо дорівнює, починаємо вводити функцію. Програма нам вже пропонує функцію, можна її обрати, щоб не додруковувати. Ми далі обираємо діапазон даних, з яких ми будемо рахувати кількість днів з нуль градусів Цельсію. Ставимо нуль, ставимо е, крапку з комою. А далі нам треба е, сказати, по якому параметру, по якому критерію програмі шукати кількість. Мені потрібно, щоб програма шукала кількість нулів в цьому діапазоні, тому я ставлю нуль. Закриваю дужку, натискаю Enter. І ось в мене вийшло чотири дні з температурою нуль. Перевіримо. один, два, три, чотири. Якщо б, наприклад, в мене було не десять днів, а сто днів або більше, там триста шістдесят днів, наприклад, мені було б складно перевірити це вручну. От, тому для цього і існують функції, за допомогою яких ми можемо швидко порахувати. Спробуємо змінити, наприклад, оцей перший нуль я зміню на значення вісім. Після того, як я натисну Enter, зверніть увагу, що тут зміняться значення. Тепер у мене максимальна температура вісім, а кількість днів з нуль градусів Цельсію стала на один менше, тобто три. Так ми можемо використовувати ці функції у повсякденному житті в статистичних математичних розрахунках.